Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Bully. Я тричі намагаюсь пройти місію збирач, тому що вона для мене якось складна. З вигляду вона, ну, кажеться простою, а насправді вона непроста, тому що мене постійно поліція ловить.
Huh.
Look where you're going! <laughs>
Very funny.
I'm sorry. Did I hurt you? I'm sorry. Ugh. Ah. Now, we're even. Ah, my nose.
How you doing, Clint?
Me? Just fine. Ugh. Ah, top of the world.
Yeah, I can see that. You seem really balanced.
That's what my shrink said. Then I headbutted him like this.
<laughs> Whoa, whoa, okay, man.
Ah!
All right, buddy. <laughs>
You think I'm a moron, don't you? You think I'm a joke, huh?
No, man, relax.
You want me to headbutt you? You want to fight me? Because I'd really like that.
Come on, man. We don't need to fight. We're friends. You know that.
Really? Then get me a bike. I want a bike or I want to fight.
All right, I'll get you a bike. Wait here.
A bike, yeah.
І для Клінта треба стирити три велосипеда якихось. Але завдання не з простих.
I'm taking this bike.
Перепрошую.
It goes.
Так, я завів його сюди. А коли я другу спробу намагався, я майже її пройшов. Тільки мене під кінець знову копи упіймали. Я на цей раз постараюсь пішки передвигатися на своїх двох. Я когось все ж помітив.
Gotta borrow this.
Не успів. Хто не встиг, той запізнився.
Just put it in the garage.
Ось так. І ще третій треба стирити.
Але це також не досить просто, тому що мене може поліція упіймати.
Wonder why no one picked this up.
А воно один із поліцейських стоїть, який може це все помітити.
Forgive me.
До побачення. Воно видно, що за, за крадіжку тепер мене шукають. Але я швидко заховався.
Put it in the garage and I'll give you the money. Good. Now go get me another one.
О, винагорода п'ятдесят баксів. У мене так в кармані більше двох касарків баксів.
I always knew I could do it.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!